Всім привіт! Слова екс-канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка раніше в інтерв'ю виданню Ді заявила, що Мінські угоди були підписані з метою дати Україні час, вказують на те, що Берлін і колективний Захід не збиралися їх виконувати, так заявила офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. Вона звернула увагу на слова Меркель, що Мінські угоди були спробою дати Україні час, щоб вона стала сильнішою. Колишній канцлер ФРН висловила сумнів, що страни Північно-Атлантичного альянсу могли б тоді зробити стільки ж, скільки вони роблять зараз, щоб допомогти околиці. Дипломат зазначила, що всім було ясно, що конфлікт був заморожений і проблема не була вирішена, що дало Києву безцінний час. Дані заяви, за словами Захарової, аргументують, що Німеччина і західні страни не планували виконувати Мінські угоди, накачуючи український режим зброєю, а також Захід ігнорував всі злочини, які відбувалися київським режимом в Донбасі і на околиці, віма вирішального удару нашкодити по Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!